Всім привіт! І я хочу записати це відео про катування в окупації, окремо катування в Куп'янську, і про замовчування про це. Дуже багато в останній час мені приходить в Дірект, приходять погрози, приходять якісь ем, погані слова, якісь приниження, котрі спочатку говорять про Куп'янськ, про те, що я щось там вигадую, що я дуже багато е, говорю неправду, а потім переходять на особистості. Отже, я хочу розповісти, що в Куп'янську дійсно проходять катування людей, дійсно там людей принижують, дійсно людей позбавляють права голосу, права вільного переміщення, коли людей садять у підвали, і це не лише атошники, СБУшники, охоронці чи мисливці, це лікарі, вчителя, бізнесмени, фермери, спортсмени, школярі, просто дівчата, хлопці, котрі там десь під під'їздом гуляли, чи десь там собачку вигулювали і були в одежі в жовто-блакитній. Це взагалі, взагалі над людьми там знущаються. І коли ви дзвоните своїм родичам, і вони кажуть, що у нас все добре, і коли е, ось до мене дійшла інфа, але це не сьогодні, це і раніше було від багатьох людей, що наче я вигадую це, що там начебто у Куп'янську нічого не, не проходить. Ні, там проходить, але е, ваші е, родичі, вони не скажуть цього, якщо вони знаходяться в окупації, вони не скажуть вам відверто так, що там щось є, бо вони або стоять, ловлять зв'язок на отій вежі, де там біля інтернату, де там орки стоять з автоматами, або десь ще ловлять зв'язок, котрий прослуховуються, і вони не скажуть вам, що там відбувається. Вони скажуть, звичайно, заюзану, заюзаний прислів. Тихо, спокійно, газ, світ, вода є. Ось все. Більше вони нічого вам не скажуть. Тихо, спокійно, газ, світ, вода є. Оцей заюзаний прислів е, кажуть всі люди в окупованих територіях. Тому Е, Навіть я коли я зараз починаю е, це все уявляти і згадувати, я пам'ятаю, що коли я була в окупації, і до мене додзвонилась моя однокласниця, і вона е, поливала брудом е, всіх рашистів і казала, що у вас там в Куп'янську відбувається, я також не могла нічого сказати. Я також казала: угу, угу, да, угу, все, тихо, спокійно, газ, газ, світло, вода є, все. І не треба мені писати погрози, щоб я мовчала. Тому що е, у мене е, мені здається, що або ці люди, або вони самі бояться щось сказати, або деякі люди можуть співпрацювати з Росією. Е, якщо з такою агресією на мене нападають, е, і це не лише знайомі з Куп'янська, це е, навіть я таких людей не знаю, хто мені пише в Дірект, хто мені пише е, в коментарях і таке інше. В телезі, в WhatsApp мені пишуть різні погрози і, і пишуть, що, що я вигадую, що в Куп'янську все нормально. Ні, там не нормально. І не було ніколи нормально. І бомбардування також там були, і артобстріли були. Коли побомбили Кіндрашівку і одній дівчинці ногу відірвало, це дочка медсестри однієї, і вона померла. Коли ще мужика одного тронуло від артобстрілів, коли е, уже коли ми були в окупації, десь е, в, може, в травні місяці я особисто чула, що скинули бомбу е, поблизу Вільшани, це Дворічанський район. Е, може, це щось не розірвалось, може, якась ракета була, але бомбили, е, хоч і не так повністю, як Ізюм, на щастя, але бомбили Куп'янськ, бомбили, йом, йом, також дісталось Куп'янську. І е, катувань, катувань і знущань з людей там дуже багато, дуже багато. Е, коли віджимають автівки, телефони, коли наших чоловіків там е, мутузять за ті татуювання, за е, те, що в тебе там телефон, в телефоні якась картинка, е, наш прапор чи десь там вишиванка, і за це можуть катувати, вбити, за це можуть у підвал кинути. Е, ходять, відрізають супутникові тарілки, відрізають телебачення, зв'язок, відрізають світло, воду, в деяких районах і газу не було. Коли катують в підвалах людей, морять голодом, не дають води, б'ють, пропускають струмінь, пропускають Виламують пальці, виламують тобі хребет, вижигають ще залізом букву Z на спині чи десь там на руці, чи ще десь. І це все є, воно є, ці катування, вони є. І, і не треба мені писати, що я все це вигадую, тому що родичі е, кажуть, що там тихо. Так, може комусь і повезло, що е, їх не тронуло, що вони е, живуть нормальним життям. Це дуже добре, це слава Богу, це дякувати Богові, що їх обминули оці всі катування. Е, Деякі люди взагалі не уявляють, що таке може, може бути. Вони спокійно ходять на роботу, там, обробляють огород, вони там з дітками гуляють, і їх це не зачепило, і також слава Господу, що їх не зачепило. І деякі люди просто, вони, є так психіка у таких окремих людей, що вони абстрагуються і вони, ну, десь там щось відбувається, але мене не зачепило і все. Але вони є, ці катування. Це дуже добре, що когось це не зачепило, а когось зачепило. І я знаю особисто цих людей і знаю дуже добре, кого це зачепило. І це не атошники, і не СБУшники. Це звичайні е, прості люди, е, прості цивільні люди. І я буду про це казати, хоч що б ви мені там не говорили, хоч щоб ви там не переходили на особистості. Я тут читаю, що я і жирна, і страшна, і товста, і стара, і що на мене хлопці та мужики не дивляться, і що я там нещасна жінка, у котрій нікого немає, і не було, і не буде. Це особистості. В жодному разі катування і знущання людей в Куп'янську не стосується мого особистого життя, мого, е, моєї ваги, е, моєї зовнішності і всього іншого. За це поговоримо десь там, і, і то я й не хочу за це й говорити. Ось, і я все одно буду казати, що там є такі жахіття, такі, як у Бучі, як у Ірпені та в інших містах. І коли зайдуть наші війська і зайде наше ЗМІ, повірте, дуже багато чого цікавого там проясниться. І навіть те, що я не знаю. Дуже багато. Ми знайдемо е, мертвих людей закатованих, ми знайдемо наших мертвих військових, колишніх атовців і таке інше. Ми знайдемо мертвих дітей, ми знайдемо зґвалтованих жінок.
І це все буде скоро, зовсім скоро це все буде, <clears throat> буде відомо для всіх. І якщо, друзі, у кожного із нас своя психіка, хтось замовчує за це, комусь похір. Хтось виїхав за кордон і топить за Україну, приймає участь в різних мітингах, ходить на українські концерти, малює малюнки. Хтось в Україні топить за Україну, хтось не топить. І якщо ми всі будемо мовчати, що, нас, на, що дійсно відбувається в окупованих територіях, то хто тоді дізнається правду? Хай мовчить Маша, хай мовчить Світлана, хай мовчить Петя, хай мовчить Матвій, хай ще хтось мовчить. А хтось не буде мовчати, хтось буде казати про це. І взагалі я зрозуміла, що люди, що деяких людей війна не змінила, що деякі люди досі чіпляються за колір волосся, за вагу, за те, що там хтось ходить в спортзал, хтось не ходить, хтось там в яких шмотках ходить, у кого нігті не такі. Але я зрозуміла особисто для себе, що моїми друзями дійсно будуть ті, хто поважає Україну, хто боровся за її незалежність. І це не ті, і це і військовий фронт, і тероборона, і інформаційний фронт. Кожен, кожна людина внесла свій внесок в нашу незалежність. І якщо людина переходить на якісь особистості, то грош ціна такої людині. Бо мова зараз йдеться не про чиїсь нігті і про е, вагу, а про нашу незалежність, про наше з вами майбутнє. Тому, тому е, я хочу сказати, що не треба мені писати погрози, і що я там щось вигадую, і що я не те пишу і не те говорю. Повірте, дуже багато ви зовсім скоро дізнаєтесь самі, без мене, без когось ще, хто розповідає про це все. І е, Куп'янськ – це Україна, орків там не повинно бути. І то, що вони там знущаються з людь... над людьми, цього теж не повинно бути. І ми повинні про це казати, а не замовчувати і боятись. Куп'янськ – це Україна. Орків там не повинно бути. Орки повинні всі здохнути. І знущатися і катувати наших людей не повинен ніхто.
І я це говорю відверто, бо таке в Куп'янську було. І, на щастя, на щастя, вже скоро закінчиться. Тому тримаємося. Куп'янськ – це Україна. І не треба погрози передавати через треті особистості. Е, нехай люди, у котрих є питання, особисто зі мною поспілкуються, і я відповім їм на всі питання. Відповім, що дійсно відбувалось в Куп'янську. Я провела чотири місяці в окупації, я за ті чотири місяці надивилась такого, що й на голову не натягнеш. Коли і примушують співпрацювати з окупантами під дулом автоматів. Я не кажу про колаборантів, а кажу про коли і віджимають автівки, і телефони, коли ходять по квартирах та по хатах, щось перевіряють, шукають боєприпаси, шукають вибухівки, автомати, зброю, шукають якихось людей, котрих вже... Коли вони вишукують по квартирі прапори, якусь символіку українську, коли вони за це саджають у підвал, коли вони шукають поліцейських, чи лікарів, чи вчителів серед ночі, в дванадцять ночі, в три години ночі, коли вони забирають у тебе макбуки, телефони, смартфони, планшети, комп'ютери, ще щось. І багато чого іншого. Дуже багато чого іншого. Тому я вам відповім на питання, котрі вас цікавлять. А погрози щодо того, щоб я мовчала і що я все вигадую, не треба таке робити. Бо зовсім скоро ми дізнаємось всю-всю-всю правду. Всю правду дізнаємось про те, як орки знущаються і знущались над нашими людьми.